Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з новинами середи 18 листопада. В студії Ірина Зінченко. Коротко про головне. Ніч без сну. Засідання міськвиборчкому з учорашнього вечора тривало до сьогоднішнього ранку. День мітингів. Біля будівлі міськради сьогодні мітингували вранці і ввечері. Перше рішення. На пленарному засіданні першої сесії міськради офіційно зареєстрували Юрія Вілкула міським головою Кривого Рогу. Встановити істину на одній із дільниць Інгулецького району сьогодні перераховували голоси виборців. Мітингувати цивілізовано. В посиленому режимі несе службу в ці дні криворізька поліція. Засідання міськвиборчкому, що розпочалося з 18-ї години вівторка, тривало до самого ранку. Усю ніч за перебігом подій спостерігав наш кореспондент Ігор Кононенко.
Засідання міської виборчої комісії з перервами тривало півдоби. За процесом спостерігали представники місцевих та національних мас-медіа, народні депутати, активісти громадських організацій та спостерігачі від різних політичних партій. Голова міськвиборчкому Павло Гивель поставив на чергу денну два питання. Перше – про визнання обраними депутатів Криворізької міської ради сьомого скликання та їх реєстрацію. Друге – розгляд скарг, які надійшли до міськвиборчкому. Такий порядок не влаштував багатьох присутніх. Прихильники Юрія Милобога вбачали у цьому порушення процедури. Вони вимагали розпочати з розгляду скарг. Непорозуміння призвело до закипання емоцій. Особливо відзначився народний депутат Семен Семенченко.
С утра начнет разворачиваться палаточный городок, вернее, с ночи. Завтра вечером сюда придут люди. В любом случае депутаты будут действовать только от имени людей. Это решили люди. Я как народный депутат их транслирую. Вы знаете, в рамках закона вы очень легко научились им манипулировать.
А вы не манипулируете законом?
А вот вы завтра, у вас с завтрашнего дня.
Голова комісії змушений був зупинити засідання і оголосити перерву. Як з'ясувалося згодом, в цей час комісія більшістю голосів прийняла рішення подати заяву до поліції про тиск, погрози та перешкоджання роботі міськвиборчкому. Тільки після цього представники поліції зайшли до кабінету. Але й це не зменшило напруги. Нардеп Семенченка заходився запрошувати до виконкому учасниць мітингу, аби ті погрілися. Разом з жінками до приміщення зайшли і чоловіки. Після довготривалої паузи Павло Гивель знову поставив на голосування питання про реєстрацію депутатів, але це йому знову завадили зробити. Звична сценка з парламентських буднів перенеслася у зал засідань, а відомі активісти висловлювали свою позицію у звичний спосіб.
Я выйду пока.
Зрештою, питання про реєстрацію було поставлено на голосування, і більшість членів комісії прийняте. Міськвиборчком приступив до розгляду скарг кандидата на посаду міського голови Юрія Милобога про порушення на виборчих дільницях. Загалом комісія розглянула 7 скарг. Одну скаргу задовольнили частково. По одній дільниці призначено повторний підрахунок голосів.
В оперативному порядку приймалися рішення по депутатам. Як я кажу, що якби це було просто процедурні рішення, то не було б ніяких питань. Я не вірю, що по іншим дільницям буде прийнято таке ж рішення. Одну дільницю відхилили, одну дільницю прийняли перерахунок голосів. Ні, якби прийняли по всім дільницям, да, тоді ми могли про щось з вами розмовляти.
Перераховувати голоси на дільниці вирішили сьогодні.
Ми їм передали інформацію. Цю роботу виконує вже Інгулецька районна в місті комісія. Вони збираються на засідання, додатково запрошують членів дільничної комісії і проводять повторний перерахунок.
Вже близько 7-ї ранку Павло Гивель поставив питання про визнання Юрія Вілкула переможцем другого туру виборів міського голови. Комісія постановила видати Юрію Вілкулу тимчасове посвідчення, яке діятиме до моменту затвердження його міським головою на сесії міськради.
Сьогодні зранку біля будівлі міськради знову було багатолюдно. Чого вимагали учасники мітингу? Дивіться в репортажі.
Кривий Ріг за мир і стабільність. Таким було основне гасло учасників мітингу, що зібрались сьогодні вранці біля будівлі міськвиконкому. Люди висловлювались у підтримку новообраного міського голови Юрія Вілкула.
Я отстоять свои голоса пришла, потому что Вилкул наш мэр, и он помогает очень много. И столько, сколько он сделал, еще никогда не было.
В одном у нас только городе остались соцвыплаты стабильные, без задержек. У нас детей в школах кормят. У нас все дотации на конец года наш мэр оплачивает. Мы уверены в завтрашнем дне. Ни в одном городе в Украине нету такого, как у нас.
Поддержать Юрия Вилкула. Мы ему верим, мы его избрали. Вот. И хотим, чтобы он был в наших рядах, и мы с ним будем. И мы будем ему помогать, он нам тоже. Мы его уважаем, верим.
В мітингу взяли участь представники профспілок найбільших промислових підприємств міста.
Мы хотим, чтобы и права избирателей были защищены. Мы хотим, чтобы голоса избирателей не были потеряны. Мы хотим, чтобы Кривой Рог жил по закону. Мы хотим, чтобы в Кривом Роге был мир, стабильность и законность.
Мы выбрали нашего мэра, который был сейчас. И я вам скажу, что выбор наш, он правильный. Почему правильный? Потому что мы работаем, у нас много делается в городе.
Представники трудових колективів підприємств висловлювались проти спроб дестабілізувати ситуацію в місті і закликали до вирішення усіх спірних питань законним шляхом.
О 9 ранку в сесійному залі розпочалось пленарне засідання першої сесії новообраної Криворізької міськради.
До Криворізької міської ради сьомого скликання обрано 64 депутати. 29 мандатів отримали представники опозиційного блоку, по 7 представники «Самопомочі» та «Укропу», по 6 мандатів у «Солідарності» та «Батьківщини», 5 голосів у міськраді мають представники Радикальної партії Олега Ляшка та 4 партії «Сила людей». У засіданні першої сесії міськради взяли участь дві третини від загальної кількості депутатів, представників усіх вищеназваних політичних сил, крім «Самопомочі» та «Укропу». Голова міськвиборчкому Павло Гивель оголосив прізвища усіх новообраних депутатів. Він повідомив, що міська виборча комісія офіційно зареєструвала Юрія Вілкула міським головою Кривого Рогу.
За результатами повторного голосування на виборах Криворізького міського голови 15 листопада 2015 року кандидат на цю посаду Вілкул Юрій Григорович набрав 89 тисяч 209 голосів виборців. Кандидат Милобог Юрій Валерійович набрав 88 тисяч 457 голосів виборців. Відповідно до статті 87 Закону України про місцеві вибори, обраним міським головою є Вілкул Юрій Григорович, за якого подано більше голосів виборців відносно іншого кандидата.
Від міської виборчої комісії Павло Гивель вручив Юрію Вілкулу посвідчення міського голови Кривого Рогу.
Сердечно вдячний землякам за підтримку і запевняю, що буду працювати на розвиток міста Кривого Рога і нашої рідної України.
Після завершення пленарного засідання сесії Юрій Вілкул поспілкувався з мешканцями міста, що зібралися біля будівлі виконкому міськради.
Кривой Рог – это стальное сердце Украины, и мы всегда будем работать на благо и на развитие нашей родной Украины. Кривой Рог и Украина вместе. Спасибо вам большое. Спасибо за поддержку. Спасибо.
В останні дні додалося роботи новій силовій структурі міста. Криворізькі поліцейські забезпечували правопорядок під час масових акцій.
Вчора в будівлі міськвиконкому було гаряче, не обійшлося без штовханини та стусанів. Вирували пристрасті і на подвір'ї, де проходив масовий мітинг. Втім, за інформацією правоохоронців, у цілому захід пройшов без ексцесів. Дані про можливий візит провокаторів і припарковані поруч підозрілі вантажівки не підтвердилися.
Информация не была подтверждена о том, что будут какие-то неизвестные лица там с предметами, которые могут использоваться для нанесения телесных повреждений, не задержаны, не установлены не было.
Біля будівлі міськвиконкому чергували 375 представників криворізької поліції.
Криворожским отделом полиции был подготовлен план охраны общественного порядка. С учетом этого информации был разработан расчет сил и средств, необходимых для безопасности граждан в период проведения массовых мероприятий.
17 числа данное массовое мероприятие, которое было запланировано, было проведено возле территории перед зданием городского исполнительного комитета. В целом охрана общественного порядка была обеспечена, нарушение общественного порядка и каких-либо противоправных проявлений со стороны участников митинга допущено не было.
Та все ж без неприємних сюрпризів не обійшлося. У вівторок увечері на лінію 102 надійшла інформація про нібито замінування міськвиконкому.
Мы вчера реагировали на эту информацию. Было эвакуировано полностью здание городского исполнительного комитета. Все, кто здесь находился, были эвакуированы. Прибыла следственно-оперативная группа, группа взрывотехническая, кинологи со служебными собаками. Была обследована территория горисполкома. Информация эта не подтвердилась. Был составлен ответственный специальный акт был составлен о том, что информация не подтвердилась. И дальше в штатном режиме начал работать. Уже горисполком на то время уже закончил работу, работала избирательная комиссия.
Криворізька поліція продовжує працювати в посиленому режимі.
І це не було зайвим сьогодні увечері. На тому ж місці біля будівлі міськради знову зібралися люди.
Вечірній протестний мітинг видався не надто велелюдним. У зазначений час на подвір'ї міськвиконкому зібралися громадські активісти, депутати міськради, нардеп від «Самопомочі» Семен Семенченко. Він заявив про важливість недопущення можливих провокацій і задекларував намір боротися за допомогою двох шляхів.
Мы пойдем юридически, через суды, через ЦВК и в том числе улицей. Я, если отсюда уеду, я ведь не могу вместо местного осередка здесь постоянно находиться.
Присутні не визнають результатів другого туру виборів, відстоювати свої переконання хочуть мирно.
По-перше, щоб перерахували голоси там на тих дільницях, де дійсно були там якісь там, ну, як так сказати, неправомірні дії.
Конечно, мирным способом. По-другому никак не получается.
Нагадаємо, анонсований в соціальних мережах сьогоднішній мітинг організатори обіцяли зробити безстроковим.
Аби перерахувати голоси на спірній дільниці, що фігурувала в скарзі до міськвиборчкому, сьогодні о 15-й на засідання зібралися члени Інгулецької районної виборчої комісії. Та за законом приступити до процесу перерахунку голосів мали в присутності членів дільничної виборчої комісії. Вдень зібрати їх не вдалося, лише о 18-й почали реєструвати членів ДВК. Наші кореспонденти терпляче очікували початку процесу. Територіальна виборча комісія Інгулецького району сьогодні була в центрі уваги спостерігачів, журналістів, активістів. Саме в цьому районі на одній із виборчих дільниць мали перерахувати голоси виборців. Так вирішив міськвиборчком, розглянувши скаргу кандидата на посаду міського голови Юрія Милобога. Та протягом робочого дня виконати рішення міської комісії районний виборчком не зміг.
Територіальна виборча комісія Інгулецького району прийняла рішення про перерахунок голосів на ДВК 12, 16, 15, але члени дільничної комісії на засідання, що було призначене на 15:00, не з'явилися.
Голова районної комісії повідомив, що членів дільничної комісії почали інформувати телефоном ще зранку.
На теперішній час члени ДВК 12, 16, 15 на засідання не з'явились. На мій погляд, оскільки члени ДВК не з'явились, у нас відсутні правові підстави для подальшого розгляду як вчинення повторного підрахунку голосів на виборчій дільниці. Зараз час 16:07. У деяких членів ДВК на теперішній час ще, ну, скажімо так, робочий час вони знаходяться на своєму підприємстві та виконують трудові обов'язки. Тому пропонується перенести розгляд, я пропоную особисто перенести розгляд на 18 годину, зібратися тут, у сесійній залі.
І рівно о 18-й годині на засідання прибули всі 16 членів дільничної виборчої комісії. Після організаційних моментів приступили до перерахунку голосів. Розпочали з невикористаних бюлетенів. Їхня реальна кількість збіглася з заявленою. Усе відбувається під пильним оком спостерігачів місцевих та міжнародних. Станом на 20-ту годину перерахували списки виборців. Кількість тих, хто проголосував у день виборів на дільниці, збіглася з вказаною в протоколі. Чим завершиться процедура перерахунку, знатимуть наші кореспонденти, які до кінця процесу залишатимуться в Інгулецькому райвиконкомі, де розміщується територіальна виборча комісія. Тим часом міжнародні спостерігачі продовжують слідкувати за ситуацією в Кривому Розі. За словами депутата польського сейму Анджея Долецькі, місцеві вибори в Кривому Розі пройшли з дотриманням усіх демократичних процедур.
I was in Dnipropetrovsk, I was in Mariupol, and I think that from that three regions and three cities, here is the best.
Я был в Днепропетровске, я был в Мариуполе, я был в Кривом Роге, и я считаю, что выборы в Кривом Роге – это наиболее демократические, наиболее свободные выборы, которые я видел в Украине.
Yeah? Kryvyi Rih, in my opinion, was mostly democratic elections what I ever seen in Ukraine.
Я, возможно, не видел всего, но то, что я увидел, полностью соответствует закону.
I know the taste of lose because my party also lost in parliament by 0.2%.
Я знаю, что такое поражение. Моя партия сама в свое время получала 0,2%.
So I know how anger tastes. For me, it was for nothing.
Я знаю, какую это может вызывать ярость, но сам принцип демократии в том, что нужно говорить, а не кричать.
Democratic has got one rule. We need at first to talk, not to shout. Pressure, making pressure also by people, it's not a way.
То, что было вчера, это не методы. Если есть заявление, ну, если есть мнение о каких-то нарушениях, их надо решать демократическим путем.
We could protest, we could make a petition, we could, if we think that something was wrong, there is a court, not the street.
Для этого есть суды, для этого есть закон, но это не крики на улицах и не драки.
Of course, I know, and there is allowed to protest, like we could see now, today and also yesterday, but fighting between electors, shouting, making aggressive action shouldn't be
Агрессивные митинги протеста, драки, крики и оскорбления – это не то, что идет в плюс, в том числе международному имиджу Украины в глазах Запада. Я понимаю, что такое эмоции, но сейчас главное – это быть спокойным, сохранить спокойствие для развития вашего города и вашей страны.
done, yeah?
Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій довкола місцевих виборів в Кривому Розі, а зараз про те, чим ще жило місто сьогодні. За права переселенців сьогодні в Кривому Розі побували представники спостережної місії ООН з прав людини. Дитина має бути в родині. Про дітей в будинку маляти дбають їхні вихователі, а діти мріють про батьків. Мислити по-європейськи, демократичним принципам вирішення проблем навчали учасників сесії молодіжного Європарламенту. Доступно про економію. Криворізьким малятам сьогодні розповідали про ресурсозбереження.
Сьогодні представники спостережної місії ООН з прав людини зустрілися з криворізьким міським головою. Основне питання – захист інтересів внутрішніх переселенців в Кривому Розі, розповідає Дар'я Ворона.
У складі делегації, що прибула до Кривого Рогу, керівник регіонального представництва моніторингової місії ООН у Дніпропетровській та Запорізькій областях Мар'яна Кацарова з Болгарії та український експерт з прав людини Василь Лазумирський. Пані Кацарова цікавилась, як промислові підприємства беруть участь в житті міста. Юрій Вілкул розповів, що співпраця відбувається у кількох напрямках. Серед них і вирішення екологічних питань, і благоустрій в рамках соціального партнерства, і реалізація проєктів криворіжців за рахунок грантів гірничих підприємств. Мар'яна Кацарова, говорячи про мету приїзду делегації до нашого міста, повідомила.
В первую очередь нас пригласило правительство Украины, связано, конечно, с конфликтом. Тогда не был конфликт, но назревали события на востоке Украины. И в первую очередь это нарушение прав человека, связанное как-то с войной, с вооруженным конфликтом. Все нарушения прав человека, связанные, например, с силовыми ведомствами, пытки, избиениях в полициях или в СБУ. Мы занимаемся насильственной мобилизацией в армии, как было в некоторых местах в Днепропетровской области.
Мар'яна Кацарова поцікавилась транзитним модульним містечком у Кривому Розі. За її даними, для переселенців, які живуть там, недостатньо налагоджена інфраструктура. Міський голова запевнив, що це хибна інформація.
Когда мы построили, сразу же мы обсчитали, сколько это будет стоить для каждого человека. Нам обошлось где-то больше 500 гривен на человека. Мы приняли решение, что 150 гривен они платят за все в месяц, 250 метров до школы. Вопрос с школой не был. Там рядом детский садик.
Юрій Вілкул розповів про те, що за містечком закріплений сімейний лікар, туди приїздять інші медики, на території облаштовано аптечний пункт. Дбають про потреби переселенців і різні громадські організації, благодійні фонди та волонтери. Представниця ООН зазначила, що результати спостереження місії будуть оформлені у публічну доповідь.
20 листопада на календарі Міжнародний день прав дитини. Його відзначають у річницю прийняття Конвенції ООН про права дитини. Її головний меседж – кожна дитина від народження вже має права, зокрема право на зростання в турботливому родинному середовищі. Проте в Україні потреба в сиротинцях не зникає. Про будні Криворізького спеціалізованого будинку дитини розкаже Марина Куть.
Післязавтрашній день у дитбудинківському календарі обведений червоним колом. 20 листопада відзначатиметься Всесвітній день дитини. Але для родини Хоменків сьогоднішня звичайна середа перетворилася на свято. Маленький Владик став їхнім сином. Пройшов майже рік від дня подачі документів на всиновлення, доки подружжя не знайшло свою дитину.
Мы пытались и на сайтах искать, и там у знакомых узнавать, там в других городах. Очень тяжело, в принципе, для родителей сейчас вот найти действительно своего ребенка.
Ну, слава богу, мы его нашли. Изначально мы, конечно, хотели девочку, но когда увидели его фотографию и познакомились, мы поняли, что нам нужен мальчик.
У Криворізькому спеціалізованому будинку дитини про права малечі знають добре, бо щодня замість рідних батьків дбають про те, щоб діти навчалися, отримували належне лікування, відчували доброту і піклування дорослих. Сьогодні 40 із 100 вихованців дитбудинку – це діти-сироти або позбавлені батьківського піклування. Сюди потрапляють немовлята, яких зреклися мами ще у пологовому будинку, або малі, чиїм батькам у вихованні дітей було відмовлено.
Нам, в общем-то, все равно, какие диагнозы и с какой сложностью. Важно, что мы можем сделать для них. Конечно, диагностика очень важна, но в этом мы полагаемся на наших опытных врачей. А наша задача как педагогов развить в ребенке посредством тех инструментов, которыми мы обладаем. Это древние каналы, которые известны были еще давно. Это воздействие звука, музыки, цвета, буквально даже тактильные вещи, тепла, прикосновений, создание среды обстановки комфортного для ребенка. Когда у ребенка поднимается эмоциональный уровень, поднимается иммунная система, она начинает работать иммунитет, и он лечит сам себя, в общем-то.
Передбачити майбутнє цієї малечі неможливо, але головна мета персоналу дитбудинку – знайти родину кожній дитині. Цей заклад із 70-річною історією має ще один важливий бік діяльності. Тут працює денна група і група сумісного перебування з мамами для домашніх малюків, які потребують корекційних занять і процедур. Їх сьогодні тут записано 60.
Мы родились недоношенные, с весом 890 грамм всего лишь. <laughs> Спинка слабенькая, не можем еще садиться, плохо держим головку, поэтому ходим сюда, чтобы окрепнуть.
Потреба у нас, як у відділенні ранньої медико-соціальної реабілітації, зросла. І є багато дітей, на які потребують корекції фізичного, психічного та емоційного стану.
У цьому дитбудинку діти, що за мам мають виховательок, живуть до того часу, доки їм не виповниться 4 роки. А далі на них чекатиме роздоріжжя. Більшості з них пощастить, їх візьмуть під опіку, у прийомну родину, будинок сімейного типу чи усиновлять як Владика. Рештою опікуватиметься держава, забезпечуючи по можливості усі права, прописані у конвенції, окрім права на зростання у родині.
У конференц-залі КНУ сьогодні відбулася сесія Європарламенту, формат європейський, виконання молодіжне. Попрацювавши 2 дні над вирішенням гострих соціально-економічних проблем, делегати вийшли до трибуни для захисту своїх резолюцій перед опонентами. Молодих парламентарів слухала Марія Семенова.
Прогресивне суспільство може і мусить об'єктивно та раціонально вирішувати свої проблеми. Для передання досвіду розв'язання конкретних питань в рамках Interrail Tour of European Youth Parliament Ukraine активну криворізьку молодь протягом 3 днів вчили працювати європейськими парламентськими методами і в визначеному англомовному форматі.
Общая тема сессии называется «Достоинство без границ».
И четыре комитета, которые касаются социальных, экологических и экономических проблем, которые тревожат Европу. Сейчас у нас Генеральная ассамблея, и делегаты покажут все то, над чем они работали на протяжении этих 2 дней.
Роботу молодіжного європарламенту організовано за дорослими принципами. 50 делегатів з вищих та середніх навчальних закладів Центрально-міського району об'єднані в чотири комітети, координовані досвідченими модераторами з Європейського Союзу та України під керівництвом іспанця Берната Джаста 2 дні готували свої резолюції з конкретних тем.
Тема, которую мы будем презентовать сегодня, иммиграция, на данный момент одна из самых насущных. И то, как мы ее обсуждали, уровень знаний детей, которые участвовали, детей и студентов, разброс в возрасте, все это сыграло очень важную роль, и мы пришли к выводам, которые можно презентовать не только на этом уровне.
Мы хотим донести до всех, что женщина имеет те же права, что и мужчина. Мы должны упразднять гендерную несправедливость и гендерную дискриминацию, потому что это пережитки прошлого, это просто то, что осталось позади нас, и мы хотим донести это до всех.
Модератори сесії з України та Євросоюзу задоволені активністю та зваженістю криворізької молоді і вважають за успіх проведення дебатів подібного формату.
People are gonna like disagree, so
Учасники можуть виражати свою незгоду, тож ми очікуємо на справжні дебати. Багато різних думок. Люди можуть відстоювати свої резолюції перед опонентами, тож це буде цікавим для обох сторін.
Виховання в школярах та студентах здорового проєвропейського підходу до вирішення складних соціальних та економічних питань дозволить у майбутньому розв'язувати і нагальні загальноукраїнські проблеми.
Для того, щоб наша молодь нашого міста могла зрозуміти і почути досвід молодіжних громадських організацій інших держав, як працює молодь, які проблеми молоді в інших державах, і порівняти з нашими проблемами.
Вироблені принципи врегулювання проблем імміграції з правами та обов'язками обох сторін, методи інформаційної боротьби з гендерною нерівністю, принципи ведення бізнесу в часи глобальної економічної кризи. Сесія навчила молодих криворіжців знаходити вихід із складних ситуацій.
Сьогодні в Кривому Розі розпочалися дні сталої енергії. Їх проводить міський відділ з питань енергоменеджменту та впровадження енергозберігаючих технологій за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID та громадянської мережі «Опора». Ефективному і раціональному використанню природних ресурсів та бережливому ставленню до природи взагалі у цей день вчать криворізьких дітей.
До казкового теремка традиційно завітали лісові звірята, але сьогоднішня казка в 79-му дитсадку нетрадиційна. Вовчик пропонує утеплити двері, щоб позбавитись від протягів, Мишко – залатати дах, щоб берегти тепло. А лисичка пропонує не палити свічки, а вімкнути лампу за допомогою енергії вітряка. Так в ігровій формі маленьких криворіжців вчать берегти енергію та ресурси планети.
В цьому році у нас пройшов тиждень енергозбереження під девізом «Зберегти «Енергоресурси зберегти Україну». У казковій та ігровій формі вихователі розповідають дітям про основні правила енергозбереження та правила поводження з енергоресурсами. Дорослі на власному прикладі показують дітям, що треба робити, аби житло було теплим та комфортним.
Організаційно-виховні заходи в дитсадку присвячені цьогорічним дням сталої енергії, що проводяться в трьох садочках та п'яти школах Кривого Рогу.
У 2011 році місто долучилося до угоди мерів. Відповідно до даної угоди, місто зобов'язано проводити дні енергії, що місто кожен рік і проводить завдяки співпраці з управлінням освіти та викладачами закладів, дошкільних закладів та загальноосвітніх шкіл.
Малеча вже підкована в питаннях енергозбереження та екологічної безпеки, так що може дати фору і деяким дорослим.
Чтоб не платить за свет, надо выключать свет за собой. Не надо кидать бутылки на планету, она может загрязниться. И пруд загрязнится. Надо беречь воду, чтобы экономить. Нужно не выбрасывать бумаги на землю. И нужно улыбаться всем.
Як кажуть педагоги, їм під силу виховання нового покоління культурних і бережливих людей. А весела і розумна малеча вже починає виховувати своїх батьків, вчить вимикати електроприлади, економити воду та не перетворювати планету на звалище.
22 листопада в Криворізькому музичному училищі відбудеться концерт юного українського піаніста Антоніо Джонсона, переможця численних міжнародних конкурсів. У програмі музиканта класичні українські народні, сучасні композиції та джаз.
Состоится очень интересный концерт украинского пианиста Антонио Джонсона Бразильера, который организован по приглашению и при поддержке Криворожского горисполкома. Этому мальчику, который учится в пятом классе Киевской музыкальной школы, всего 11 лет. Но к этому времени он стал уже победителем более 60 международных и всеукраинских конкурсов. Дважды он был приглашен играть на самой престижной сцене мира в Карнеги-Холл в Нью-Йорке. Трижды становился стипендиатом киевского мэра. И что характерно, этот концерт имеет свой подзаголовок «Дети против войны».
Антонио Джонсон стал лауреатом первой премии Киевской олимпиады, которая прошла в марте 2015 года. И с этого времени начался его тур по городам Украины именно с этим лозунгом «Дети против войны». Кроме того, он побывал недавно в Варшаве на Европейском форуме, где сыграл свою сольную программу. Поэтому я думаю, что очень показательно, что это явление не только культурной жизни, но и демонстрация нашей патриотической позиции в данное время. Концерт состоится 22 ноября в воскресенье в 15:00 в Большом зале Криворожского музыкального училища. Приглашаем всех на концерт.
У вирі подій знаходьте час для душевного відпочинку. Завтра буде новий день і свіжі новини. Про них вам розкаже моя колега Анна Паукова. А я прощаюся з вами до нових зустрічей в ефірі Рудани. Бережіть себе.